Банальна ситуація. Рано прокидаємось, відчуваємо біль, потилиця, шия, плече, затерпли ці два пальці. Що робити? До невропатолога, до масажиста, до травматолога, сімейний лікар чи просто терпіти? Розбираємо. Якщо цей біль ниючий, пекучий, проблема в м'язах, підіть на масаж, хай вам пропрацюють трапецію. Чому її? Бо тому що це є великий м'яз, він у нас починається і в потилиці, і в плечі, і всіх грудних хребців. Коли він перенапружений, він починає туди бити, в результаті відчуваєте ті симптоми. А чого воно так виникає? Тому що в нас або сидяча робота, або робота пов'язана з стресом, плечі завжди вгорі, тим самим створюють напругу. 2-3 сеанси ви маєте відчути вже покращення, наступні сеанси для закріплення результату. Але якщо цей біль такий як блискавка пробиваючий, затерпання сильне, мурашки бігання по руці, відчуваєте, от ніби права рука така слабша, ніж ліва, тоді підіть до невропатолога. Він вам, скоріш за все, назначить зробити знімок МРТ для того, щоб подивитися на структури хребців, чи нема грижі протрузії, яка компресує нервові корінці, або, іншими словами, чи не повилітали диски. І тоді на масаж, на вправи для того, щоб гарно з м'язами попрацювати, відчути якийсь результат. Ну і все, гарного дня, йоу!